Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами здійснюємо нову подорож до розділу про фантастичні твори. Розглянемо взагалі це поняття загальне та будемо вивчати віршовану казку Сашка Дерманського про голодного Єті. З даним автором ви вже знайомі, тож вирушаємо у цікаву подорож. Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Починаємо урок для всіх. Підготуйте, будь ласка, зошит, ручку, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Вони нам знадобляться для роботи. Розділ, з яким ми починаємо працювати, називається «У світі фантастики». Тобто, на відміну від попереднього розділу, в якому містились наукові дані, цей розділ буде наповнений чарівним, незвичайним, фантастичним, буде наповнений цікавими моментами, на які тільки здатна наша уява та уява авторів цього, цих творів, які будуть до розділу складені. Серед художніх творів трапляються такі, що описують дивовижний світ, не схожий на реальний. У них можуть відбуватися неймовірні події з минулого чи майбутнього, здійснюватися незвичайні винаходи. Персонажами таких творів нерідко бувають неіснуючі істоти, мешканці інших планет, які наділені надможливостями. Такі твори називають фантастикою. Я впевнена, що ви вже неодноразово знайомилися і зустрічалися з цим жанром, дивлячись фантастичні мультфільми, фільми, читаючи якісь казки чи інші твори. І я впевнена, що багато з вас дуже полюбляє цей жанр, тому що і самі ви, звичайно, є великими мрійниками і дуже любите інколи пофантазувати, помріяти про щось надзвичайне і фантастичне. Тобто ви вже на шляху до фантастичних творів за жанром. Так? Подумайте, будь ласка, згадайте, які казки чи мультфільми ви не дивилися, які також можна віднести до жанру фантастика. Сьогодні ми з вами читаємо і знайомимося з твором, який називається «Про голодного Єті». Так? Хто ж такий Єті? Перш ніж читати цей вірш, треба, звичайно, розібратися із значенням слова «єті» та попрацювати над орфограмами. Дивимося, будь ласка, орфограми, які будуть зустрічатися в вірші. Надще серце мається на увазі З самого ранку, голодна, на голодний шлунок, так? Що ще нічого не їв, надще серце. Ячмінним, ячмінь – це така рослина, так, вам відома. Помарнів, помарнів мається на увазі, засумував, так, змінився в обличчі. Надзвичайно, надвечір. Ці слова, я думаю, вам відомі і їх значення пояснювати не треба. Аж ось ми дійшли з вами до найцікавішого. Хто ж такий Єті? Єті – це снігова людина, легендарна, людиноподібна істота, яка начебто живе у високогір'ї. Науковці факт її існування поки не підтвердили. Знаходять якісь певні сліди її у гірській місцевості, так, на снігу, або і знаходять якісь певні моменти, які наводять нас на думку про існування такої снігової людини, яку ніхто ніколи не бачив і наукових підтверджень цьому немає. Але різні фантасти, сценаристи, дуже зацікавила їх ця тема, тому вони неодноразово застосовували цю ідею при створенні своїх фільмів та мультфільмів. Подумайте і згадайте, я впевнена, що ви також згадаєте не один мультфільм та фільм, в яких є саме зустрічається цей казковий персонаж – снігова людина або Єті, як її ще називають. А ми переходимо безпосередньо до читання. Сашко Дерманський про голодного Єті. Автор вам уже знайомий. На одній планеті жив голодний Єті. Це така людина, тільки снігова. На сніданок Єті їв лише котлети і лише ячмінним квасом запивав. Ну, а більш нічого. Ну, геть-геть нічого. Ну, їй-бо нічого в роті він не мав. От хіба що ногу, поросячу ногу та яєць десяток смажених ум'яв. Потім, наче серце, з'їв борщу відерце й пирогів з грибами з'їв приблизно з пуд. І тому, до речі, Єті наш надвечір в талії та в плечах надзвичайно схуд. Гірко плаче Єті, я на цій планеті з голоду страшенного дуже помарнів, адже я нічого, ну геть-геть нічого, ну їй-бо нічого, зранку ще не їв. Ось такий віршик, як ви бачите, наповнений казковими, незвичними, цікавими моментами про цю казкову людину. Адже, як ви розумієте, що снігова людина, вона має більші розміри, звичайно більший розмір, ніж звичайна людина, тому, звичайно, автор Сашко Дерманський і думає на рахунок того, що і апетити у цієї снігової людини будуть набагато більшими. У цьому вірші також зустрічається одиниця вимірювання як пуд. Так, пирогів з грибами з'їв приблизно пуд. Пуд – це одиниця ваги або маси, яка вживалася в Україні з княжих часів і до впровадження системи, якою ми зараз користуємося, так, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Користувалися такою одиницею вимірювання, як фут, пуд. Загалом пуд, один пуд – це приблизно шістнадцять з половиною кілограмів. Приблизно ця вага, тобто ми маємо на увазі, подивіться, будь ласка, що пирогів з грибами з'їв приблизно пуд, тобто з'їв він пирогів з грибами приблизно трохи більше, ніж шістнадцять кілограмів. Ось такі апетити були у цього єті. Відповіді на питання. Дивимося, будь ласка. Отже, чи сподобався вам вірш? Подумайте, будь ласка, і кожен дасть свою відповідь на це питання, оскільки кожен має власну думку. Так? Який настрій у вас виник після читання вірша? Мені здається, що все ж таки цей вірш фантастичний, е, наділяє нас посмішкою, так, що ти розумієш, наскільки це е, неможливо, щоб снігова людина десь в горах їла якісь котлети, пироги. І тому, звичайно, така трішки несенітниця, можливо, навіть, звичайно, викликає посмішку. Сподіваюсь, викликала і у вас. Чи можна цей твір назвати жартівливим? Подумайте, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з цим? І, звичайно, також при читанні і при роботі зі словничком, так, про єті, я думаю, що кожен з вас уявляє його по-своєму. Хто дивився фільми, можливо, згадав образ персонажа із фільмів, а хтось, можливо, уявляє його, уже опрацювавши вірш Сашка Дерманського вже зовсім по-іншому. Тепер ми працюємо з вами з зошитом. Число класна робота в ньому вже записане, і тому ми починаємо виконувати вправи в зошиті. Вправа перша – це дешифрувальник. Треба розшифрувати слово, яке заховане в табличці. Перше один Б. один Б – це Ф, Ф, так? один А, А, Ф, два Б, Фан, два А, Т, один А, А, фантас, Т, К. Фантастика. Так, запишіть, будь ласка, собі це слово до зошита. Фантастика – жанр, над яким ми будемо працювати у цьому розділі. Так, фантастика. Отже, давайте запишемо з вами синоніми до слова фантастика у зошит. Пам'ятайте, що синоніми – це слова близькі за значенням. Що таке фантастика? Це реальність? Ні. Це вигадка, так? Те, що вигадують, воно не пов'язане з реальністю. Це чиясь, звичайно, фантазія, вимисел і небилиця, так? Тобто це чиясь фантазія на рахунок того, що ніколи в реальному житті не відбувається і, мабуть, ніколи і не відбудеться. Тому це, звичайно, вимисел, це фантастика і чиїсь фантазії. Тому запишіть собі, будь ласка, ці чотири слова як синоніми до слова фантастика. Третє завдання в вашому зошиті, подивіться, будь ласка, це слова для характеристики Єті. Вам треба відкрити віршика, так, і з, за віршем, який ми опрацювали, записати декілька рис характеру Єті. Яким він був? Добрим чи злим? Яким він ще був? Постійно голодним, так він був постійно. Які він ще, як, що ми ще можемо написати про Єті? Постійно голодний, величний, так? Який він ще був? Сумний від того, що схуд, так? Який ще? Подумайте, будь ласка, і запишіть буквально декілька слів для характеристики цього персонажа, так? І останнє, четверте завдання, це воно буде останнє в вашій класній роботі, четверте завдання із вірша на сторіночці сто двадцятій, який ми з вами прочитали, вам треба виписати меню для Єті, тобто через кому перерахувати все, що він з'їв. Пуд пирогів, відро, відерце борщу, так, котлети і ще далі за віршем через кому ви перерахуєте меню для Єті.
Отже, як називається твір, який сьогодні ми читали? Ану, думайте гарненько, згадуйте. Ми читали сьогодні вірш про казкового Єті, так? Хто такий Єті? Це снігова людина, неіснуюча істота, так? Подумайте, чи справді ви щось дізнались цікавеньке, чи вся інформація, яка була сьогодні на уроці, для вас уже була відома. Поміркуйте, будь ласка, згадайте, чи дізнались ви щось нове. Отже, який висновок можна зробити з прочитаного твору? Так? Е, Даний вірш не має якогось повчального більш характеру, так? Це більше вірш для розважального характеру, щоб покращити настрій кожного читача, щоб ви, читаючи його, усміхнулися, трішки пофантазували також, так, поринули у світ своєї фантазії і розвивали цю навичку. Вдома ви гарненько читаєте вірш Сашка Дерманського, так, про голодного Єті. І що ви робите ще? Ви обов'язково надсилаєте потім фото класної роботи. Я звертаю вашу увагу, що в класній роботі було чотири завдання, які мають бути у вас виконані у зошиті. І ви надсилаєте фото класної роботи. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. Чекаю результати. Сподіваюся, вам сподобалось.